Фліс мікс, перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага 10 кг, ціна 3 євро за 1 кг. Ось така флісочка, вона йде, до речі, тоненька, в розмірі М. Наступна моделька вже буде більш плотніша. Дивіться, яка класна, більший розмір. Йдемо далі. Далі яскрава, теплесенька флісочка. Ось така, я думаю, це буде МКС. Наступна модель чоловіча. Тут уже більший розмір. Ось така моделька в гарному стані. Так, наступний теплесенький. Ось такий світер, подивіться, як він виглядає. Такий максимально тепленький. Тут, до речі, побачила, якийсь є надпис. Ось така гарна модель. Йдемо далі. Жіноча, яскрава, насичена, гарнесенька флісочка в розмірі, я думаю, МКС. Далі ось такого плану тедік. Це, до речі, Шейн в розмірі S. Ось такий вільний. Наступний. Дивіться, який крутезний. Ось така блакитна фліска.
До нарешті в Україні повністю заборонили джипінг на природоохоронних територіях.
Далі ось така. Це, до речі, ззаду такий надпис. Вона йде на замочку.
Верховна Рада ухвалила цей закон і про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів.
Розмір, я думаю, XL. Далі жіноча.
Це означає, що тепер їздити на джипах, квадроциклах чи інших транспортних засобах у природно-заповідних зонах заборонено.
Ось така. Так, наступна.
За цей закон проголосувало 246 депутатів.
Ось така моделька. Такий світер, гольфик.
Джипінг шкодить ґрунтам, рослинам і тваринам.
Далі ось такий грубий фліс.
А ще виняток зробили лише для працівників заповідників, поліції чи інших служб, які використовують транспорт для службових обов'язків.
Чоловічий. Наступна ось така моделька. На замочку.
Трошечки нагадаємо, що у вересні 22-го року на сайті електронних петицій з'явилося звернення до президента із проханням врегулювати на законодавчому
Далі. Це, до речі, Asics. Ось така жіноча Asics. Йдемо далі. Ось такий тедік FB Sister у розмірі Елічка. Дивіться, який плюшевий мішка. М'ягесенька, гарна. Ще один тедік. Ось така жіноча моделька. Наступна такого плану. Чоловіча. Наступна це у нас в розмірі 46. Ось така моделька. Далі тоненька в розмірі XL. Чоловіча чорна повністю, замочок тільки до серединки. Так, далі ось така груба чоловіча.
Робіть скрін, пишете менеджеру або телефон.
Ось так виглядає. Ще один тедік
Якщо хтось пише у TikTok, це аферисти, йдіть забирайте.
з такими вушками.
Займайтеся контентом, знімайте відео.
Так, далі ось такого плану.
Спортивні костюми. Ні, немає такого. Тільки спорт мікс. Дитячі речі є, звичайно.
Жилеточка. Нагадую, що це перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Ось така фліска.
Ой, 1300. Так, 1350 фліска буде.
Наступна моделька йде ось такого плану. Чоловіча жилеточка, великий розмір. Так, у нас тут залишається ще трошки. Ще одна жилеточка, ось така білосніжна більшого розміру. І остання це ось така теплесенька флісочка. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага 10 кг, ціна 3 євро за 1 кг.